Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Яка зараз пора року, малята? Вірно, весна. Красуня весна принесла нам тепло. Весняне сонечко, квіти, повернула птахів із теплих країв. А ще весна принесла нові турботи в саду та на городі. Недарма люди кажуть, весняний день рік годує. А що це означає, ви скоро дізнаєтесь.
Нас зустрічають Олекса та Орися. Вони збираються на город. Який за розміром інвентар візьме Олекса? А який Орися? Чому? Яке за висотою відро візьме хлопчик? Вище. А яке дівчинка? Нижче. Яку за довжиною лопату візьме Олекса? Довшу. А яку Орися? Коротшу. Яку за шириною лійку візьме хлопчик? Ширшу. А яку дівчинка? Вужчу. Ми допомогли дітям визначитися з інвентарем.
Сьогодні будемо садити картоплю. Для цього Олексі потрібно скопати город квадратної форми. Як називаються фігури, які лежать на тачці? Трикутники. Як можна з двох трикутників зробити квадрат? Якими за довжиною сторонами приклали трикутники один до одного? Вірно, довшими. А Орисі потрібно скопати город прямокутної форми. Як називаються фігури, які лежать на тачці? Квадрати. Як можна з двох квадратів зробити прямокутник? Покласти квадрати поруч. Інвентар підготували, та город ми враз скопали. Вправно фігури викладали та форму городу надавали.
Давайте виконаємо пальчикову гімнастику «Наш город». Дивись, слухай та повторюй рухи.
Ми копаємо на грядках ось так. Ми волочимо земельку ось так. Ось ми сапкою сапаємо ось так. І руками помахаємо ось так. Ми зернятко покладемо ось так. І руками загорнемо ось так. Ми із лійки все польємо ось так. Знов руками потрясемо ось так.
Скільки мішків картоплі потрібно посадити дітям? Полічіть їх. П'ять. А скільки дітей? Двоє. Як поділити п'ять мішків порівну? Давайте допоможемо Олексі та Орисі.
На блакитну смужку Олекси поставимо чотири мішки картоплі. А скільки мішків залишиться Орисі? Один. Поставимо його на рожеву смужку. Скільки всього мішків картоплі? Чотири і один разом п'ять. Олексі поставимо один мішок картоплі. Скільки залишиться Орисі? Чотири. Чи змінилась кількість мішків? Ні, не змінилась. Один і чотири разом також п'ять. Скільки мішків поставили Олексі? Три мішки з картоплею. Скільки залишиться Орисі? Два мішки. Чи однакова кількість мішків у хлопчика і дівчинки? У кого більше? У Олекси. Наскільки більше мішків у хлопчика, ніж у дівчинки? На один. Три і два разом п'ять. Скільки мішків картоплі у Олекси на блакитній смужці? Два. Скільки мішків картоплі у Орисі на рожевій смужці? Три. У кого менше? У Олекси. Наскільки у хлопчика менше мішків, ніж у дівчинки? На один. Два і три разом також п'ять. Малята, чи вийшло у нас поділити мішки порівну?
Як же поділити п'ять на двох? Ставимо хлопчику один мішок і дівчинці один мішок. Знову ставимо по одному мішку. Скільки залишилось мішків? Один. Як його поділити на двох? Можна розділити один повний мішок на дві половинки. Тоді кожному дістанеться по два з половиною мішки. Тепер хлопчик і дівчинка посадять однакову кількість мішків картоплі. Допоможіть дітям підв'язати дерево, щоб стовбур не зламався. Якої довжини потрібно взяти палицю? Розмір палиці повинен відповідати висоті стовбура дерева. Ось і палиці. Як знайти палицю відповідної довжини? Треба виміряти довжину стовбура і знайти палицю відповідної довжини. Чим можна виміряти? Будь-яким предметом. Як називають предмети, за допомогою яких вимірюємо? Умовна мірка.
Звідки почнемо вимірювати, малята? Як потрібно прикладати міру до краю стовбура? Так, щоб край стовбура і умовної мірки збігалися. Як ми можемо позначити край міри? Прив'яжемо стрічку. Прикладаємо умовну мірку до стрічки і відміряємо другий відрізок, позначаючи його закінчення другою стрічкою. Знову прикладаємо умовну міру до відміченої стрічки і відміряємо вже третій відрізок та позначаємо його закінчення третьою стрічкою. Продовжуємо прикладати умовну мірку до відміченої стрічки і виміряємо четвертий відрізок та відзначаємо його четвертою стрічкою. Скільки у нас стрічок? У нас чотири стрічки. Отже, висота стовбура містить чотири умовні мірки. Виміряємо палиці та шукаємо серед них ту, яка має таку ж кількість мір, як і стовбур. На палицях виміряну частину відмічаємо рисочкою. Кожен виміряний відрізок будемо позначати стрічкою, щоб не збитись у підрахунках.
Перша палиця містить дві умовні мірки. Друга палиця містить три умовні мірки. Третя палиця містить чотири умовні мірки.
Отже, для того, щоб підв'язати дерево, нам потрібна палиця, що містить чотири умовні мірки, як і довжина стовбура. Як ще можна порівняти предмети за величиною? Можна прикласти їх один до одного. Молодці, малята!
Ви зрозуміли, що означає вислів «Весняний день рік годує»? Справ зробили ми багато, тож до зустрічі, малята!